Глибокий Яр. Давно це було, можливо, навіть тоді, коли й села не існувало на цьому місці, а шуміли дрімучі ліси, які змінювалися великими зеленими та квітучими галявинами. Текла собі невеличка річечка під смішною назвою Курячий брід, і був великий глибокий яр, що закінчувався непрохідним болотом трясовиною. На той час земля наша вже перестала стогнати від монголо-татарського іга, проте нащадки Чингісхана Батия, які любили золото, продовжували грабувати народ і це золото переховувати. Якимось чином їхній скарб, золото і інші коштовності потрапили до рук чумаків, які їздили волами у Крим по сіль. Знайдене золото вони сховали на одному з возів. Їздили чумаки тільки їм відомими дорогами. Чумацький шлях на небі вказував на вірний напрям. Їдучи в Крим ранньою весною, засівали галявини просом, а вертаючись назад, збирали врожай і варили з проса кашу. Шлях їх проходив поблизу того села з глибоким яром та непрохідним болотом. Зупинившись, стомлені чуваки розпалили вогнище, наварили каші, повечеряли і поснули. Хоч і давно це було, та люди й тоді були всякі. Одного чумака дуже вуляло те золото, і він вирішив його вкрасти. Переконавшись, що всі сплять, запряг воли у віз із скарбом та й давай тікати. Тільки не пощастило йому. Ніч була темна, і злодій, збившись з дороги, потрапив у болото. Коли відчув, що трясовина засмоктує його і віз із золотом, почав кричати. На той крик прибігли інші чумаки. Але було вже пізно, скарб врятувати не вдалося. Залишився тільки один золотий ланцюг, який був на іншому возі. Чумаки, щоб назначити місце, де потонув віз із скарбом, закопали цей ланцюг для нащадків. Правда це чи ні, ніхто не знає. Щось збувається, щось добавляється. Проте і до нашого часу знаходяться бажаючі сміливці, перекопують цей яр, шукаючи золотий ланцюг. А глибокий яр радо приймає всіх і гордо береже свої таємниці.